Намасте! Взагалі-то це відео я роблю для нашого курсу, оздоровчого курсу вісім, який зараз саме і триває. Але вирішила поділитися цим відео з усіма і ще й в рубриці п'ять хвилин для себе. В рубриці, в якій ми говоримо про те, як, приділивши собі всього п'ять хвилин на день, можна значно покращувати стан свого здоров'я, моральний, фізичний, ментальний плани. Тож сьогодні знов поговоримо про додаткові інструменти, які допомагають нам тримати своє фізичне здоров'я в балансі. І сьогодні не про покупні там роли, м'ячики, навіть не про тенісні м'ячі, про них я вже багато разів розповідала, і ми постійно їх використовуємо, особливо якщо є такі проблеми, як і в мене, міофасціальний синдром, з яким просто щодня доводиться боротися і долати його. Ми поговоримо сьогодні знов про наші диво-шкарпеточки. Вже всі, хто був на моїх курсах або дивився мої ролики, завели собі такі шкарпеточки, звичайні чистенькі шкарпетки, в які ми насипаємо крупу. Це може бути рис, гречана крупа, нут, різна фракція, можна їх міксувати, можна додавати ароматичну травичку, можна кожного разу збризкувати ефірними маслами, залежить від того, як ми їх використовуємо. Ми їх використовуємо і для масажів, для хвильових технік, для е, техніки на обличчі ми також їх використовуємо. Але сьогодні геть про інше розповім. Дивіться, в них, у цих шкарпеточок, є хвостики. Угу. Вони досить довгенькі. Дівчата пишуть, що дуже зручно ними робити масаж спини собі, якщо не дістаємо, да, немає а, кому допомогти, можна робити за рахунок цих хвостиків, робити собі ще й самомасаж. Але сьогодні ми їх використаємо в інший спосіб. Я нещодавно була на медитації, а, знайшла місце, де можу робити це для себе, і а, мені дали там таку цікаву штуку, це така дерев'яна подставка, і на ній чотири дерев'яні такі тарілочки, такі рухливі були. Коли ти на цю конструкцію лягаєш головою, ці подставочки дерев'яні, вони тебе нібито обіймають. В мене виникла ідея зробити це саморуч, швидкоруч, саморуч. І я це вже спробувала і побігла робити відео для вас і ділитися. В чому тут ідея? Оця діляночка нашого тіла, де голова поєднується із шиєю, я говорю не медичними термінами, Але ця ділянка, вони в нас дуже часто заспазмовані, просто ось не рухаються, тому в нас головний біль, шия малорухома стає, а стрес, він взагалі в нас концентрується в цій частині, і треба з цим щось робити. Тож, що вийшло? Якщо чотири шкарпетки поєднати поміж собою, зв'язати ці хвостики, в нас виходить така цікава подушка. Ми зав'язали і тепер отримуємо ось таку конструкцію. Дивіться, бачите? Чотири таких кулачки м'якеньких, вони розсипаються і приймають форму голови, коли ми лягаємо. Але зараз я покажу, як правильно лягати на цю подушечку, і трішки пізніше розкажу, як воно діє. Тож вкладаємось ми на цю подушку таким чином, щоб верхні шкарпеточки в нас заходили на череп, а нижні підтримували шию. Таким чином ми будемо з вами розслабляти потиличні м'язи. Бачите, вони торкаються нашого черепа, тягнуться від шийки. Це сама звичайна зона напруження. А тут є підтримка, і голову нібито хтось обгортає теплими долоньками, і ви розслабляєтесь. Використовуємо цю подушку для медитації або як окрему практику, коли болить голова, чи коли відчуваєте стрес, чи втомилися. Влягаєте, вмикаєте музику, відпочиваєте. Дайте собі хоча б п'ять хвилин, а краще п'ятнадцять.